Но этот звук нехороший, да?
Ой-ой-ой, поганий звук. Трендець віщує, ну його, цей звук недобрий. Заходимо, заходимо швидше. Все нормально, все нормально, не виходьте, не виходьте.
Це курортне місто Сочі. Вперше від початку Великої війни українські дрони, схожі на Б П Л А «Лють», в турпакет включили спецефекти. Але, схоже, вони не дуже сподобались відпочиваючим росіянам, та ще більше місцевим.
А чому Сочі бомблять? Повинні ж Росію бомбити.
А Сочі що, не Росія? Це запитання уже стало мемом, як і наступне – де російське П П О?
Ракеты уже закончились.
Ракети, може, закінчилися, просто вже скільки безпілотників, то, може, ракети закінчилися, перезарядка П П О, в одну точку там херячать уже.
Просто столько уже беспилотников, может, ракеты закончились. Да, в одну точку там херачит уже.
Та ще гірше там, де П П О працює. Так били по дрону, що власною ракетою С чотириста рознесли житловий будинок. Головна ціль української атаки – нафтобаза міжнародного аеропорту Сочі за п'ятсот п'ятдесят кілометрів від українського кордону.
По нафтобазі в триндець!
Попали, да.
Влучили, так, все пропало в районі Роснефті.
Тисячі відмінених рейсів в російських аеропортах доповнив новий транспортний колапс. Безпілотники намацали важливі для окупаційної армії залізничні вузли. Це логістичні артерії, якими живиться воєнна машина Росії. Якщо їх перебити, постачання на фронт зупиняється.
Они, они на ЖД, камни на ЖД. На ЖД опять полетел второй.
Бомбанув Ж Д.
Камни ЖД.
Через камні, повна назва станція Каменоломні, російська армія перекидає на фронт техніку, зброю, пальне та військових. Добрі дрони розтрощили і саму будівлю вокзалу, і диспетчерської мережі. Як наслідок, вчасно пунктів призначення не дісталися майже півтори сотні потягів, що підриває їх наступ.
Андрей Николаевич, сюда лучше не подниматься, еще пока дымит.
Андрію Миколайовичу сюди краще не підніматися, ще димить.
А це вже інша станція Ліхая. Її направду спіткало лихо. Ще з часів АТО фактично звідси йде забезпечення значної частини Донецького та Луганського напрямків фронту. По Ж Д вокзалу зараз ще буде.
По Ж Д вокзалу бахнули. Жутко.
Атакували наші оборонці й залізничний логістичний вузол у Новочеркаську.
На залізничний вокзал вліпив.
Цієї ночі у Волгоградській області вибухнула підстанція, що живить залізницю в Октябрському районі.
На.
Цивільне авіасполучення блокується дронами, залізничне активно атакуємо. В портах на Росії теж зміни. З цього тижня всі іноземні судна там наказали перевіряти ФСБівцям, що додає проблем для російської воєнної економіки.
Ми продовжуємо болючу для ворога тактику сотень порізів. Тож одразу кілька стратегічних для ворожого В П К підприємств були цього тижня атаковані. Це наші одразу двома видами дронів, ось такими міні-шахедами та ось цими хвостатими Б П Л А вдарили по підсанкційному радіозаводу «Сигнал» у Ставрополі. Він ключовий для систем радіоелектронної боротьби в авіації та П П О, а ще системах наведення зброї. Як повідомило джерело Т С Н тижня в С Б У, пошкоджено щонайменше два корпуси заводу. У цехах були дорогі імпортні верстати та виробничі лінії. А ось так палав азотний завод у Ставропольському краї, виробник сировини для вибухівки, зокрема азотної кислоти та аміачної селітри.
Сейчас еще один будет.
Він головний постачальник для виробництва боєприпасів, включно з артилерійськими снарядами, авіабомбами та Ер Ес Зе Ве. Знову під прицілом і порохові заводи. Ось так палало у Тамбовській області, на Котовському пороховому заводі. Тут росіяни роблять порохи і для стрілецької зброї, і для ракет. Від його роботи чи зупинки залежить виробництво лінії десятків інших оборонних підприємств. У окупованому Донецьку та Макіївці прогриміла серія потужних вибухів. В районі шахти Засядько потужне влучання.
В районе шахты Засядько сильное попадание.
Щонайменше вісім влучань по місцю базування окупантів та залізничній інфраструктурі. І всі в ціль.
Капец!
Горіли боєприпаси біля окупованого Мелітополя, а наша військова розвідка цього тижня відзвітувала. На аеродромі Армавір Краснодарського краю загорівся навчально-бойовий винищувач Су двадцять сім. Натякнули, це робота партизанів. І далі буде. Оксана Радіонова, Наталка Кучеренко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.